Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Бій з тінями 3. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми з вами будемо продовжувати вбивати тих, хто стане нам на шляху. На шляху. Ха-ха-ха-ха. <clears throat> Багато пафосу. А якщо серйозно, то так, ми продовжуємо вбивати тих, хто нам буде заважати, хоч тих, кого нам будуть давати, тих і будемо накидувати, пацани. І я одразу ж таки один мінус цієї гри знайшов, ще зі вчора. Ну я думав, що це просто завантажиться. Але щоб зайти в цю гру, от я, щоб заходити, потратив тільки що не менше, ніж 5 хвилин. Це точно, реально, не менше. Бо то що там поки загрузиться дані, поки розпаковка, поки архів там завантажиться. Коротше, це дуже довго і нудно. Оце єдиний мінус. А так, ігруха мені дуже заходить, пацани. Тому зараз ми починаємо з вами битву. Давайте потвердіть. Нажимаємо, як тут ішов. Ага, тут її розрізати. Так, частей. Все. Розрізали на 40 частей цей портрет, я не знаю на що. Ну, коротше, зараз ми з вами будемо продовжувати накидувати. Не перемотуйте це відео, бо то, що воно буде цікавеньке. Ну, по факту, як завжди, але сьогодні точно таке, ну, цікавеньке. Тому не перемотуйте. Зараз, можна сказати, буде весело. Так, зараз я тільки зайду. Куди зайти? Ага. Як зайти? Історія. Ага, да-да-да, тут, вроді би щось тут. Так, все, регіон, окей, окей, окей. Все. Зараз ми з вами, пацани, зайдемо. А, то ще зайти, йди розберись в гру як, не знаю. Та будемо думати я. Ай. Ладно, пацани, коли я вже зайду, тоді увімкнусь. Ага, і тут щось знайоме з глава якесь, да? В бой, як мені піти в бой? Ага, є. Нарешті ми пішли в бій. Так як я колись ще грав другу частину, до того, як я ще знімав відео, то я теж там еле заходив. Я не знаю, заходив, заходив, а далі через якихось 4 катки, коли я доходив, пам'ятаєте, пельмень. Коли я до цього пельменя доходив, тупо я далі не міг грати. От навіть коли вигравав. Я його раз виграв. Бій починається, пацани, так, все. Раунд перший, давайте. Начали! Погнали. Підходимо такі, о, вона! Ого, я її пирнув одразу, на! Давайте, наша ціль сьогодні ні разу не злити. Угу, давай, давай! Ух ти! Ну, коротше, це взагалі у нас всі там мають бути, завжди мають бути цілі ніколи не зливати, але ладно. Давай, обана, тепер беремо її цю. Угу! На! Ох ти, блін! Хитра штука. На! На! Е! Я якщо що, оце ось справа зараз. О, вона! Він мене перекинув зараз, от бачите? Якщо що, то я оце ось чел. Оце мій ворог. Давай, обана! Давай, давай! Він промахнувся, і це наш шанс. Давай, давай його, давай, ну гаси! О, вона! Пішла жара, давай, ова! Тепер його піднімаємо. Піднімаємо. Що да? Ага.
Ух ти, блін! На, на! Давай, давай, давай його! Та як я. О, є! Ова! І лежи, давай! Ована! Об землю. Все, пацани, перший раунд ми перемогли. Топо, топо вийшло. Давайте, другий раунд. Зараз будемо з вами тащити другий. Погнали. Так, давай, давай, що ти там до нас хочеш замахуватися. Ох, пацани, весела трансляція буде післязавтра. Переходьте в п'ятницю, не забувайте, о 18:00. Післязавтра у нас буде прямий ефірчик. Знову ж таки, по цій ігрі. На годину, а може навіть на годину 20. Короче, як подивимось, як затягнеться, як мені не надоїсть, може. <clears throat> Так, ладно, погнали, давай. Ована! А ми тим часом підходимо, такі, ова, ована, зразу з льота. Давай, хапаємо знову цю. А чого її не можна? Її не можна кожен раз таку. Поки я там думав, він мене перекинув через себе. А де мій меч? Меч де? Я без меча чогось. Ладно, я без меча, пацани, а він з мечом. Ну, типа, з якимось там косою. Подивимось, хто кого. Хто кого, я без меча. У! Куда? Він мене таким чином накидає скоро. Алло, люди, ви що? Де мій меч? Я не поняв? А! Все, підходимо, це наш шанс, це наш шанс. Давай, давай його, гаси, гаси, гаси. Є! Гасим! Давай, давай, ще, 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 ще його. Воу! Давай, давай, поки що у нас порівну, вроді би хп, я зрівняв. Оу! На! На! Є, перекинув його, я перекинув його через себе. Далі. О, вона! Я без меча, пацани, він з мечом. Подивимось, я виграю, переможу чи ні. Він мене тепер перекинув. Давай. А! На! На! Є! Він впав. Давай його далі. Ого! Він мене доб'є зараз. Давай! Ще пару таких пропущених ударчиків, і мені хана, на нього менше стане хп. Все, я програв. Другий раунд я програв. Що зараз? І третій ще буде? 2-1? А де третього нема? По нічиї. А, третій раунд! Рішаючий, пацани, солдат династії. <clears throat> Я Коля Бінго, я не маю злити. Давай, о, вона, тепер я з мечом. Давай, давай його, давай. О, вона. Куда? Тепер його піднімаємо, пацани. Давай, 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 піднімаємо, піднімаємо його. У мене способності. Давай його, о, вона! І тепер добиваємо, добиваємо, добиваємо. Не даємо йому стати просто, реально. Давай, обана! Обана! Давай його ще разок. Він вже майже зливає, він мені взагалі урону не наніс. Ні разу зараз. А ні, вже наносить. Ну він зливає, ви що? О, дивіться, це мої ХП. Це його. Обана! Я його добив! Тупо, навіть не, я випадково нажав на кнопочку і добив. Побєда. Першого перемогли, тепер погнали ще разок. Зараз ще другого переможемо. Давай, давай, пішов, пішов. Коля Бінго топ зараз, Коля Бінго тащить, пацани. Ціль виконується. Поки що ціль відосика ні разу не злити, і ми ні разу ще не злили. Ну, один раунд упустив, але це не рахується, що я програв. Побіда все одно була. Так, давайте це все забираємо, продовжить. Я хочу грати, люди, я хочу грати. Сержант, окей. Так, снять, поставить, давайте новий.
Помініть, надіть. Все. <clears throat> Так, давайте я ще хочу ці штучки, а в мене їх нема. Так, куди тут нам можна заходити? Карта на карту. І погнали зараз ще, пацани, раз. Давайте битву 2 хочу намутити. Я вже зрозумів тепер, як заходити, все, давайте. <clears throat> Та давай в бій вже мене пусти. Обана, в бій. В бій, в бій, в бій. Тепер понесла жара. <clears throat> Вибачте, трохи захрипаю, але думаю, нічого страшного нема. Давайте. Заходимо. Раунд перший. Хто там мені попадеться? Ага, я Коля Бінго, а це воїн <clears throat> сонця. Ага, воїн сонця. Погнали, давай. Обана, зразу сход. Давай, обана. Ага, чому він нічого не робить? На! На! На, будеш знати, як нічого не робити. Може, він, типа, піддається, о, пішов бій. Ну все одно, може, він піддається, бо думає, що я його на easy, ну, що він мене на easy витащить, типа такий, що, а, дам йому шанс. Ну, ні! Він вже не піддається, він вже пробує відбиватися і. На! Лежи! Воу! Обана! Обана! Ха-ха! Хотів пригнути, но не вийшло. На! На! Навіть без суперсили. Ну, тільки от дивіться, я щось підгораю, коли. Уху! Я щось підгораю, коли, типа, мене перекидає. Я щось під. Ну як підгораю? Типа мене нібито блискавкою б'є. Перший раунд мій, все, затащив. Без суперсили, а він був ще при тому суперсилою. Отако, отако. Отако на easy. Раунд 2, давайте, рішаючий зараз. <clears throat> Бо хіба що він мене накидає. Давай, обана! Куда? Успокойся, чоловіче! <clears throat> Дивіться, от бачите, зараз я його б'ю. От дивіться. Зараз ні. Зараз десь. Дивіться. Ай! Що таке? Зараз, увага на мене просто. О, дивіться, я загорівся був, бачите? Я нібито мене блискавкою якось б'є. Ну все, чоловіче, ти мені надоїв. Куда? Ладно, пора суперсилу врубати. Давай, давай, куда ти? Куда? Кого ти будеш брав? Обана! О, обана! Ха-ха! Лежати, я сказав. Куда ми? Вау! Він мене накидав другий раунд, ви що? Давайте третій, рішаючий зараз. Да-да, ні, ні. Так. Третій раунд, пацани, третій раунд. Може дати слово Колі Бінго, що я виграю? Ні-ні-ні, чекайте, я ще сумніваюся, сикую трохи, знаєте, якщо нарушу, я тільки коли на 100% впевнений, то тоді даю. От зараз, якщо в нього буде пів хп, а в мене буде майже повне, там, чи хоча б повне, я ще можу дати, а зараз ще ні, от я. Давай, о, вона! Давай, о, оба, оба, один-один. Я його один раунд виробив, і він мене. Це воїн сонця. На! О, він суперсилу врубив. Куда? Ти пішов? Кого ти суперсилою хочеш налякати? Кого ти хочеш налякати? Мене? На, може, себе трохи полякай. Ну мене ти цим не налякаєш, друже мій дорогенький. Пішов, пішов, кажу. Пішов, пішов, пішов.
Так, ладно, пацани, от тепер я спокійно даю слово Колі Бінго, що ми з вами переможемо. Даю слово Колі Бінго. Повторю, якщо я його нарушаю, не знаю, що це буде. Я його ніколи не нарушав. Слово Колі Бінго даю, що ми переможемо. Ми зараз переможемо його тупо. Все, слово Колі Бінго дав. Вуу! Є! Переміг! Все, третій раунд я його затащив. Дивіться, бачите? От що значить слово Колі Бінго, пацани. Я виграв три раунди. Не три, все разом три гри. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Слово Колі Бінго не нарушив, воно існує. Діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!